Але у нас є претензії до прокуратури, Генеральної прокуратури в цілому в Україні. І тому ми хотіли вас просити тут також відреагувати на наші вимоги, що стосуються певних обставин, і взагалі передати наші вимоги Генеральному прокурору України Яремі Віталію Григоровичу. Тут ми зараз підготували певні депутатські звернення і хотіли би, щоб нам пояснили. От є резонансні справи щодо, коли кримінальний авторитет Володимир Дідух заявляє, що колишній ВО генпрокурора Махніцький купив зараз на дорожчий готель Києва «Хаят», про те, що про трагедію в Іловайську, про те, що події на Майдані, які з-під розділу, а я сам майданівець від А до Я, я очолював юридичну службу в революційній комендатурі на Київській міській державній адміністрації. Для мене це дуже болісне питання. Про Михайла Хендовського, коли відео оприлюднено про вимагання 1 мільйона хабаря за встановлення певних результатів виборів. Зараз суддя Печерського суду знімає арешт з рахунків Арбузова, і тепер невідомо, скільки втратила держава. Ми просимо вас офіційно, я не знаю, ким прокоментувати, ми просимо офіційно отримати від нас і надати нам коментар по кожному з цього випадку.
Чому ж невідомо? Там все прокоментовано.
Окремо, повертаючись до Дніпропетровщини, хотів би сказати, я особисто, я правозахисник, 10 років займаюся і борюся за права людей. І одним із моїх, я борюся, знаєте, з ким? З прокурорами, я борюся з судами, я борюся з міліцією. А треба було по-іншому будувати нашу державу. Тому я проаналізував судову практику, яка відбувається зараз, яка існує на Дніпропетровщині стосовно діяльності або бездіяльності прокурора Федика. Будь ласка, 143 рішення суду, 143 рішення Жовтневого районного суду, яким визнається, що він незаконно не вносив дані про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, навпаки, зупиняв кримінальне розслідування за злочинцями, бездіяв. Там всі номери справ вказані. Скажіть, будь ласка, закон України про прокуратуру, навіть сьогоднішній діючий, 46 стаття, 46 друга. Значить, якщо порушена присяга, а тут вже порушена присяга, тому що прокурор присягався значить, поважати закони України, повинні бути дії, відсторонення, звільнення. Чому цього немає?
Ви відсторонені?
Скільки?
Ну, давайте, закінчимо.
Службове розслідування призначається на підставі інструкції, яка затверджена Генеральним прокурором.
Ви закінчите.
Ми вказуємо на всі підстави, які служать підставою для порушення цієї, значить, службового розслідування. Значить, є заяви певні, які були надані заступником голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Святославом Олійником під час допиту у слідчого в особо важливих справах ГПУ Лодочникова. Ви знаєте такого, да?
Звичайно.
Під час цього допиту він заявив про те, що прокурор Дніпропетровської області Федик отримав двічі хабарі у розмірі 400 тисяч доларів США щодо протиправного зупинення розслідування по справі конвертаційного центру «Каракат» і 100 тисяч доларів США у справі прокурора Грамса.
Я вважаю, що ця людина, слідчий Лодочников, приховав від вас те, що відбувається, і в допитах ця інформація, вона не стала підставою для відкриття кримінального провадження, для початку службового розслідування з відстороненням. І ми вимагаємо і просимо вас, це ми будемо просити на нашій копії ставити відмітки про прийняття, відреагувати по цій справі, тому що є вже чіткі свідчення, які потребують перевірки, а саме в рамках кримінально-процесуального законодавства. Я вас просив би зараз поставити на кожному цьому нашому зверненні, їх все, 7, відмітку про прийняття. Значить, провести перевірку за цими, повідомити Генерального прокурора про це все. От. І надати відповідно до діючого законодавства встановлений 7, ми зараз розберемося 7.
Чекайте, що ми з вами не... Да.
Значить, установлений законом термін, надати нам відповідно відреагувати.
Один ляпас, який він отримав від активіста, від людини, яка постраждала, ну який замах там що? Хтось зазіхав на життя,
А там за якою статтею внесено в реєстр? Замах на що?
замах на життя прокурора Федика.
Я думаю, що ні.
Ну от ви подивіться, будь ласка.
А чего тогда его охраняет целый микроавтобус спецназовцев Альфа из Одессы?
Ви знаєте про це? Ну, очевидно, у нас надлишок бюджетних коштів просто на утримання спеціальних підрозділів.
Не, просто вместо того, чтобы хлопцам в АТО наводить конституционный лад, они охраняют Федика и ездят за ним круглосуточно на автомобиле сзади. Даже не на автомобиле, на целом микроавтобусе Volkswagen Транспортер. Вооруженные до зубов, 4 человека. В то время, когда только на меня сепаратисты организовывали 3 покушения, но меня Альфа не охраняет. На народного депутата.
Аналогічно.
Кстати, да.
Ну, просто треба бути знайдіть можливість послухати хоча б краєм вуха.
Зараз, ну так дайте я підпишу, тоді будемо говорити.
Я хоча б краєм вуха. Хоча б краєм вуха.
Ну, краєм вуха я вас послухаю так, немає проблем.
От ви.
Те, що в нас не відчувається в Києві, але ми дуже чітко відчуваємо в Дніпропетровську. Воно він пов'язаний з тим, що війна йде поряд, і ми прифронтова область. Це не за того, от, ну, за великим рахунком, зрозумійте, не буде кроків, відтіля дуже швидко вони добираються до нас. Ми не зможемо зупинити тих людей, які відчувають цю несправедливість. Все, що говорять мої побратими, от ми прийшли, це не для того, щоб вас там лякати чи вас там ставити в якусь позицію. Ми зараз знаходимося в одній позиції. Ми державні мужі, які стоять на захисті української держави, в першу чергу. Тому хотілося б, щоб ви нас почули просто.
Я вас почув. Якщо ви вважаєте, що я вас не почув, ви помиляєтеся. Але є порядок. Не має бути епітетів, немає. Ви прийшли, у вас є право оскаржити дії прокурора області, мої дії, генерального прокурора. Але є в першу секунду, є в першу чергу закон. Не потрібно дозволяти собі, тим більше як народним обранцям, Застосовувати епітет.
Да що ви кажете?
Не потрібно.
Ви вважаєте, ви хочете позбавити
Та ні.
Я не хочу вважати.
мене права на епітети?
Я не хочу слухати цих епітетів.
А ви не хочете
Да,
Ні, ну ви будете
слухати.
я не хочу їх слухати.
А вам доведеться послухати.
слухати, нікуди ви не дінете, будете слухати.
Давайте ми.
От дивіться, ми в правовому смислі обґрунтували свою позицію, донесли її до вас у вигляді конкретних звернень, там визначені факти і так далі.
Встановлені судом.
А зараз встановлені судом. 143 рішення суду.
Ну, для того, щоб я.
А зараз ми вам просто хочемо донести своє занепокоєння.
Так.
І без епітетів ми цього занепокоєння до вас не донесемо.
Чому?
Якщо ви не будете чути нас, послухайте, ми знайдемо інші способи поза епітетами. Знаєте, як говорить вулиця поза епітетами.
А інші способи це що?
Безпосередньо. Ми, знаєте, ніхто статтю 5 Конституції не відміняв.
Так.
Єдиним носієм влади в цій країні є народ.
А хто каже, що ні?
А не органи прокуратури.
Так каже, <laughs> при
І на Майдані ми
А не
чому тут органи
це довели.
органи прокуратури.
прокуратури?
І стояли на Майдані до кінця.
А не органи прокуратури.
Добре. Я вас почув, звернення ваші.
Не пшонки і не золоті батони.
Передайте, будь ласка, Єремі, що якщо не буде реакції, буде підніматися питання за його відсторонення.